Метою реформування СБУ є створення ефективної служби, насамперед укомплектованої високопрофесійними фахівцями, забезпеченої сучасними матеріальними та технічними засобами. Трансформація СБУ повинна проходити відповідно до стандартів і критеріїв НАТО та Європейського Союзу. При цьому президент України Петро Порошенко хоче посилити повноваження СБУ, зокрема в сферах боротьби з тероризмом та захисту державного суверенітету. Ба більше, на переконання глави держави, якби СБУ річної давнини виконували свої обов'язки, анексії Криму та війни на Донбасі можна було уникнути.
Після втечі Януковича і колишнього керівника служби Якименка тут, в цьому будинку на Володимирській, гуляв вітер. На подвір'ї дотлівали спалені документи. Замітали сліди, бо в часи режиму Януковича саме тут була справжнісінька філія ФСБ. Працював механізм підриву України, боротьби з опозицією, тиску на громадянське суспільство. Перші кроки, які зроблені в цьому напрямку, десятки заарештованих, сотні одиниць зброї, які вже вилучені, і десятки ті, хто підуть на лаву підсудних, доводять, що Служба безпеки України, її офіцери, її спецпризначенці не дарма їдять свій хліб.
Говорив президент і про вбивство офіцера СБУ у Волновасі Віктора Мандзика. Нагадаю, 21 березня він загинув при спробі затримання трьох фур з контрабандою, які намагалися переправити на територію так званої ДНР. За словами Порошенка, винні у вбивстві офіцера СБУ не уникнуть покарання. По завершенню свого виступу президент відкрив меморіальну дошку в пам'ять загиблих в зоні АТО офіцерів СБУ та вручив їхнім рідним державні нагороди та звання посмертно.